Спочатку працюють як перевізники, а потім не повертаються з-за кордону. Від системи «Шлях» від'єднали ще дванадцятьох ліцензіатів за системне порушення військовозобов'язаними правил перетину державного кордону. Як повідомили в Укртрансбезпеки, вони були причетні до організації каналів переправлення чоловіків призовного віку за межі України. На тепер за таке порушення від системи від'єднали вже дев'яносто сім перевізників.
Нагадаю, нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що українські далекобійники після перетину кордону кидають свої вантажівки і тікають до Європи. Віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін заявив, що водії комерційного транспорту – це майже єдина категорія громадян України призовного віку, яка може виїхати через систему «Шлях».
Перевізник вносить водія чи водіїв у систему «Шлях». Вони їдуть у рейс, після чого мають повертатися. На жаль, факти неповернення водіїв дійсно існують. Люди масово залишають машину і водії не повертаються. Після цього висилають інших водіїв і вже вони завершують ці рейси. Я не готовий сказати, чи залишиться в роботі система «Шлях» чи ні, бо з перших днів війни це був єдиний вихід, щоб наш комерційний транспорт їхав та забезпечував пасажирські та вантажні перевезення. І я думаю, що такий механізм правильний. Просто питання постає у відповідальності самих водіїв.
Пані Оксано, а ну, патова ситуація, вона навіть уже певною мірою нагадує якісь панічні настрої. І що це, на вашу думку? Це провалена комунікація щодо мобілізації, чи це все-таки там вплив російської пропаганди, чи, чи що це?
Ну, дивіться, дійсно, за останні місяці дуже багато всього негативних таких хмар склалося над темою мобілізації. Але я завжди дуже би хотіла, коли в нас і чи Укртрансбезпека коментує, чи наші перевізники, бо тому що в нас є і вантажні перевезення, і транспортні. І ми розуміємо, що там і там є велика різниця. Ми маємо говорити про ті виклики, які ми маємо сьогодні, задля того, щоб в майбутньому ми знали, що водій точно доїде і повернеться назад, він має розуміти, як він працює. Дійсно, була система «Шлях», яка на даному етапі зараз практично вона не робиться. Тобто, якщо зараз звернутися за системою «Шлях», навіть якийсь волонтер, який би хотів поїхати, щось привезти, повірте, це мега складно. І в основному це вже почали робити жінки, і я неодноразово такі мала варіанти. Ну, практично це зараз не діє. Але давайте ми говорити про е, травень. От вже сьогодні в нас яка наступна проблема? З вісімнадцятого травня е, у нас підуть звичайні рейсові перевезення, пасажирські. Не беремо, наприклад, вантажні перевезення, тому що уявімо собі, що вантажні перевезення ще можуть постояти на кордоні. Uh-huh. Це не добре, <laughs> але ми маємо такий досвід. Вони стають в чергу, вони знають, що в них є тиждень-два, і вони, відповідно, собі приїжджають. Беремо пасажирські перевезення. Є водій, який має зареєструватися в системі. Вже сьогодні власники автобусів міжнародних перевезень звернулися в Т Ц К щоби і дати там, щоб їхні пасажири, перепрошую, водії швидше зареєструвалися в Т Ц К, щоб вони отримали всі відповідні довідки, тому що з вісімнадцятого їх не будуть пропускати без цієї реєстрації. Розумієте? Натомість прикордонники кажуть, якщо ви не зареєструєтесь, ми вас не пропустимо. Тому вони вже, до речі, звернулися до мене з тим, щоб ми їм дали роз'яснення. Просто. І це звичайні робочі моменти, які мають пропрацьовувати в цьому числі Міністерство інфраструктури і транспорту разом з Міністерством оборони і прикордонниками. Тому що ми маємо таким людям дати цей тиждень наперед, щоб вони зареєструвалися і спокійно поїхали.
Угу.
Бо вони знають, що вони поновили свої дані, і для того, щоб ми не мали чергових скандалів. Так, дивіться, війна, все розумію, не все ідеально. От ми десь ми обурюємося, ну не може бути все ідеально в війні. От, ну чесно, ну бо тому що це війна, і десь нас дійсно буває некомфортно. Просто такі речі наперед, якщо ми вже знаємо, що вони стануться, з тими ж вантажниками, е, перепрошую, з перевезеннями пасажирськими, ну будуть же ж у нас проблеми. Давайте їх наперед вирішимо. І от, власне, з таким зверненням я звернулася сьогодні зранку до Міністерства інфраструктури. Дайте їм роз'яснення, як вони мають себе вести, бо будемо мати черговий скандал, так само, який ми зараз маємо про водіїв. Те, що система шлях. Тепер давайте, які ми робимо висновки. А давайте їх зробимо, тому що ми повинні взяти перелік осіб, хто порушив. І саме ті особи, які порушили перетин кордону за системою шлях, от вони і не мають отримувати цих консульських послуг. Їм мають сказати, будь-які послуги, що до громадян України, ви можете отримати тільки в себе в країні, тому що ви порушили якісь правила. Тобто, і це тоді буде система, і кожен буде розуміти, якщо я нічого не порушую, то в мене все буде добре. А якщо я порушую, то мені навіть і за кордоном, якщо я лишу цю фуру і кудись піду, ніяких послуг мені не нададуть. Розумієте? От і все.
А що зміниться після вісімнадцятого травня? Ви кажете, після вісімнадцятого травня треба буде отримати додаткову якусь довідку чи реєстрацію в Т Ц К для перевізників?
Вони просто будуть, вони мають зареєструватися в базі, поновити свої дані. Поновити свої дані в Т Ц К.
О, якщо на, до, до...
Як водії, навіть якщо вони мають право, вони мають шлях, але вони водії, то прикордонники їм сказали, що ви все одно нам маєте показати, що ви вже згідно нового закону поновилися в новій системі.
То вони в першу чергу мають.
Тобто навіть якщо водій поновив свої дані, до прикладу, недавно, в квітні місяці, то в травні знову треба поновити.
Е, якщо, можливо, в квітні він ще поновив і мав змогу, то так. А якщо він зараз не має змогу, тому що там черги тощо, то він мусить це зробити, напевно, вісімнадцятого і ж потім поїхати у рейс. Але дивіться, це такі технічні, до речі, моменти, які я вважаю, що Мінтранс має просто Міністерство інфраструктури дати роз'яснення і проговорити їх з прикордонниками.
Угу.
І це все дуже, це настільки робочі моменти, і таких робочих моментів є багато.
Так.
І тому ми вже їм про це попросили. Будь ласка, у вас є ще тиждень-два часу, зробіть це наперед, Ну, щоб ми не мали потім чергових, знаєте, коли люди стоять в тих чергах і кажуть, яка та українська влада, і що вона нічого не, не може нам зробити.
Угу.
То щоб цього не було, щоб ці речі наперед зробили, і перевізник знав. Ну, ми розуміємо, він везе людей. Тобто ми розуміємо, що це цілий автобус людей, і вони хочуть їхати, вони не хочуть чекати. Тому такі речі мають бути врегульовані.
Перевізники е, мають оновити свої е, дані в Т Ц К. Вочевидь, е, водії, так.
Водії. Ну, так.
Вочевидь, це не працівники критичної інфраструктури, сфери критичної інфраструктури. Е, коли оновлюєш дані в Т Ц К, є вірогідність, що доведеться проходити В Л К, і є висока вірогідність, що можуть е, мобілізувати. Е, такий острах.
Така вірогідність є в кожного чоловіка в Україні.
Так, такий острах е, водії, е, перевізники е, не виказують вам, коли запитують, як їм діяти далі?
Ну, таких ось, таких саме речей в мене не було. У мене було лише те, щоб ми відрегулювали, щоб вони точно знали, що якщо вони будуть вести пасажирів, що вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого травня ці пасажири пер-, е, проїдуть спокійно кордон і вони не будуть чекати.
Угу.
Бо для них це важливо, щоб людина, яка їде їхнім міжнародним автобусом, щоб вона дісталася. Ну, ми ж розуміємо, що всі зараз їдуть навіть в аеропорт, в якихось справах, і там
Час.
Так.
Угу.
дуже все це критично важливо, а потім перевізник має думати, як людину доставити. Тому для них оці такі технічні моменти є важливі, але я думаю, що ми спробуємо зараз, у нас ще трохи часу, це врегулювати, головне бажання мати, і ми це врегулюємо. Якщо ми говоримо про тих, хто кудись поїхав, не поїхав, я завжди казала, будь ласка, дайте вже нарешті базу, але от реально тих людей, які порушили. От я б, я хотіла би знати, це три тисячі, дві, чотири, тому що серед тих, хто їде по цій системі, є ще дуже велика кількість людей, які ніколи не порушували. А якщо а порушники, вони накладають клеймо на тих, хто дійсно поїхав і вернувся, і зробив неймовірно благородну справу. Тому, коли ми завжди так говоримо, я завжди всім кажу, у вас же ж є інформація, все. Ви навіть знаєте, до речі, як це працює? Якщо в дозволі є там, наприклад, десять перевізників, і хтось один з десяти порушив, то іншим дев'ятьох не пускають. Ну, просто бо вони в одному наказі.
Тобто всю компанію перевізника блокують?
І не тільки, як приклад, наказ, там є три-чотири інших перевізники. Один просто з наказу цього листа порушник, все, всіх інших, навіть якщо вони їхали по інших волонтерських справах, не пускають.
Угу. Угу.
Знаєте, тому тут дуже треба точково підходити, на мою думку.
Так, і...
Ви знаєте, була така, навіть доходила інформація, що там далекобійника можуть зняти з рейсу на кордоні і мобілізувати.
Угу.
Якось серед, серед в перевізників, серед компаній у них немає таких побоювань?
Я такого не чула.
Вони, вони до вас таким не зверталися?
Ну, я, до мене жод, жодного разу до мене з таким не зверталися, тому я особисто таких інформацій
Ага.
Там же Державна прикордонна служба збирає собі ледь не штурмові бригади, можливо, <laughs> одразу.
не володію. Ну, дивіться, Державна прикордонна служба, на жаль, що можемо констатувати, що інколи вони виконують негласні вказівки по телефону, не завжди дотримуючись того, що написано в законі. І коли їм кажеш, ну, у вас же ж не так написано, вони кажуть, ну, от так, а що ми зробимо?
Угу.
А що це за проблема оця із комунікацією? Знову ж таки, ми з цього починали, так? Чому не можна от детальні роз'яснення для тих самих прикордонників? Це ж, ну, людина, яка за це відповідальна. Там вона це узгодила, вона написала, вона видала, так? Все. Чому така велика проблема? І не тільки з цим питанням щодо водіїв, щодо перевізників, але й стосовно оцю, оцих всіх оновлення даних у Т Ц К. Скільки паніки, люди там стояли в чергах, мало не билися. Якась ситуація нагадувала перші дні повномасштабного вторгнення, коли люди намагалися потрапити і оновити. А в деяких людей, ну, недавно оновлені, от як Дмитро каже, а їм все рівно потрібно.
А скільки ще багато, просто планово почекають і почнуть з двадцять п'ятого травня умовно це робити, і вже все буде добре. Ну, просто треба почекати і не робити все в перший день, бо я гарантую, що в перший день у вас буде зависати система, у вас будуть черги.
Просто почекати треба.
І для чого? Коли у вас є ще час, підіть через десять днів і зробіть те саме, що, що, що ви маєте зробити. Все одно всі все ми маємо це зробити. Просто треба сприйняти, спокійно до цього відноситись.
Так.
Ось і все. А е, чому деколи ми кажемо, чому у нас порушується, чому в нас не так? Я вам кажу, бо риба, вона гниє з голови. Чому ми в понеділок по, на погоджувальній раді вирішили один порядок денний, а вівторок в нас став уже другий. І ніхто не може пояснити, чому. От тому, знаєте, тому в нас, коли в нас, чому вони не роблять положення для прикордонників? Бо в час війни дуже важливо, треба, треба ним, так, треба ним користуватися.
Якщо зробити положення, зафіксувати, то не зможна буде змінювати.
А хтось, кожен хоче щось там рулити, вибачте, одноосібно по телефону. І в тому наша проблема. Ми маємо позбавлятися цих дурних моментів, бо вони приводять до бардака.
Так. Дивіться, стосовно перевізників або водіїв вантажівок, які переїжджають кордон і залишають там свої е, автівки. Я тут просто зайшов в інтернет подивитися, скільки коштують тягачі. Тягач – це ось цей автомобіль, який тягне за собою великий причеп. Я не знаю, скільки коштує причеп і весь товар, який в ньому знаходиться, можливо, він йде пустий. Але сам тягач, найпростіший і от трохи старенький, коштують від двадцяти до сорока тисяч доларів. От таку інформацію мені видав перше посилання, я сильно не заглиблювався. Якщо взяти інформацію про те, що е, якісь невідомі допомагають чоловікам перетинати кордон через Тису, кордон з Молдовою, лісами, полями, гаями, степами, це коштує приблизно десять тисяч доларів, то тут це коштує вдвічі або В чотири рази більше. І ти все одно перетинаєш закон нелегалом. Чи легально перетинаєш закон? Адже у тебе є е, штамп у паспорті, що ти перетнув кордон із Польщею, Молдовою, Румунією чи будь-чим, а далі ти вже е, просиш там політичного чи якогось прихистку. Тобто ця схема виходить трохи краща, але занадто дорога.
Ну, дивіться, я не знаю, чи це схема, тому що я ж кажу, що дуже важливо, щоб нам називали цифри. Якщо ми говоримо, що ми в середньому пропускаємо по тисячу фур в день, і, наприклад, одна фура зупинилася, то, вибачте, це не схема, це людський фактор.
Угу. Так, погоджуюсь.
І ми не маємо цих даних і не можемо сказати. З другого боку, дивіться, ми всі розуміємо, що в країні є велика кількість компаній, які дійсно займаються транспортними перевезеннями, вантажними і пасажирськими. І цей бізнес має продовжувати працювати, і тому держава намагалася подумати якісь можливості, бо це для нас важливо і все. І зрештою, ви бачите, як зараз у нас все рухається по залізниці і по дорозі. Ну, бо, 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 бо ми не маємо моря. І тому він має бути і продовжений. Так, можливо, ми будемо позбавляти їх ліцензії, а що зробиш? Так, десь вони мали би мати право щось оскаржувати, якщо вони показують, що в них є там, наприклад, п'ятдесят водіїв, із тих п'ятдесяти водіїв є один недобросовісний, на якого вони ж навіть і там написали, щоб в консульство, будь ласка, оцей недобросовісний, то нехай ця компанія працює, тобто, щоб воно все, знаєте, не зводилося до маразму.
Угу.
Бо за цією кожною компанією, за кожною сім'єю, водіями є теж е, сім'ї, і рано чи пізно цей водій, якщо він має йти на службу, то його перекличуть і він, і він на неї піде. Е, І, і якщо ми говоримо в масштабі держави, це не є те, що дуже критичне. Тому я вважаю, що все має відбуватися дуже адекватно. Тому я дуже би хотіла, щоб нарешті прикордонники дали нам цифри. Раз. І е, скинули нам прізвища всіх, незалежно, чи це перевізники, чи це водії, чи це якісь там держслужбовці, чи депутати, які виїхали за невідомими документами, наприклад, ну, відомими, шлях, догляд за батьками, тощо, і не повернулися.
Так, так, так.
От і їх треба, як то кажуть, вже зараз в Україні, їм сказати, ви порушники. Ви порушники, і щоб розуміли, що це публічна буде інформація, щоб інші таке не хотіли робити. Бо сьогодні, знаєте, це таке ніби за сімома замками і іншим кортить. А якщо вони будуть розуміти, що, вибачте, його мама з татом і півкраїни буде пальцем на них показувати, що вони порушники, я думаю, що їм би цього не хотілося.
Угу.
Пані Оксано, я от тільки ще додам до цієї теми. Ви казали, що не доходило до вас історії про те, що мобілізують на ка пе пе.
На кордоні?
Так, а от Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України звинуватила працівників Те Це Ка у незаконному затриманні та мобілізації кількох водіїв вантажівок на ка пе пе у Нижніх Воротах. Це я так просто до, до, до слова.
Ну, це, напевно, до Т Ц К, так.
Угу, до слова.
Є в нас різні Т Ц К.
Ось, так що такі випадки справді є.
<laughs> Не можу їх захистити, але свої, вони хочуть робити свою роботу, але роблять не завжди правильно.